Таке поняття. Звертайтесь з офіційним запитом. Я вам надам такі документи.
Звернулися, звернулися.
Ну от як я можу отримувати?
Але ви розумієте, це 10 днів.
Ви розумієте, що є, Ну, я розумію, є,
Вони почнуть працювати.
Вони не повинні починати працювати.
є закон, за яким ми маємо право звернутися до будь-якого, по-перше, це товариство. А товариство не так просто звернутися, прийшов і здайте документи мені. Ні, такого не буде. Офіційний запит повинен бути, офіційний запит він повинен. Він каже, офіційно звертайтесь до мене, я вам дам повний пакет документів. Вопросів нет, питань нема. От вам адрес контори, от вам номер контори, звертайтеся. Я не маю нічого проти.
Значить, запит в понеділок від народного депутата був відправлений. Це розгляд буде 10 днів.
Дали відповідь? Дали відповідь?
Розумієте, почне працювати.
Ну.
Але дивіться, вибачте,
Ви ж знаєте, що чим більше воно.
Заборону на ведення господарської діяльності, хто у нас накладає?
от коли в нас Айда почала там
Тільки суд. Судовим рішенням.
Ну зараз міліція ж
працювати.
Але перевіряти, ви маєте повноваження
має, щоб на руках були документи.
Так, правильно.
перевірити всі належні документи.
Правильно. Має право.
Чому їх зараз нема? От працюють люди.
Правильно, маємо право. А він мені говорить. От підійдіть питання, він мені говорить офіційно на ваш запит. От ваш районне управління ваше дає запит зараз за підписом начальника. Районного управління. Я вам даю відповідь на ваше питання. Перечень ставите мені питання, яке вас цікавить, я вам привожу документи, показую.
Да все это как на базаре говорят.
Оце, оце, оригінал, не оригінал.
Я тоже
Ні, ну як це, ну
З оригінал.
говорю.
як це, ну ви ж міліція маєте зупинити, якщо нема на даний момент.
Я не знаю, у нас есть какие-то законы, у нас.
Значить, хай привозить зараз, громадськість тут знаходиться. І в минулий раз не показали ж документи, Лена.
Зачем тогда все вот эти органы?
Скажите, пожалуйста, кто работал?
Вот скажите, зачем?
Можно вашу фамилию?
Чтобы людей бить на Майданах, да?
Але скажіть, будь ласка, от у нас була Айда, ось зелений забор. Ми зупинили таким же точно чином.
Не знаю, айда, не айда, це не моя компетенція.
Ну правильно,
Ні, ну так приїхали люди.
Ні, да.
каждый это самое. Вы, наверное,
Да, так тут же ж зупиняють роботи, а що ж ми зараз не можемо зупинити?
З ОВД і зупинили, і зразу ж, і вони вже півроку не працюють, бо документів не показали.
Ми ж
Будівництво і ведення господарської діяльності зовсім дві різні речі є.
Ларьки ставят, деревья уничтожают.
Є стаття як незаконне будівництво, є стаття ведення незаконної господарської
документи зараз не представляють, значить, треба опечатати
Статья не статья.
діяльності.
зараз, це однозначно.
Вы понимаете, вам все меньше и
Все одно вони
Кантор Ігор Сергійович,
меньше верят люди.
спочатку
Вы думаете о
оперативний слідчий працював.
фіксували, а потім вже проводили
том, как вам
Тоді,
перевірку.
относятся.
гаразд, скажіть тоді, будь ласка,
Давай.
І ще раз, хто працював?
просто саме маленьке питання.
Кантор Ігор Сергійович, оперативний слідчий працював.
Чи є в них дозвіл від Київенерго
Оце зараз, оця група.
Кантор Ігор, Ігор Сергійович, так, да.
на те, що вони там?
Ага, все, зрозуміло, будемо.
Прямий договір.
Я откуда можу знати?
Дивіться, бачите.
Я не знаю, я ж не працював там, я проведу перевірку, буду знати, чи в них є цей договір, чи нема цього договору.
Ну,
Ну да, пока вы переверите, так там уже.
Я кажу за офіційному запиті, дайте мені,
І електромережі, да,
Так
пожалуйста, договір.
підключені?
разумеете, пока вы будете проверять,
Да?
Да.
они поставят и будут торговать уже. А торговать не можно до сегодня. Хай не убирают киоск женщины.
А потом еще.
Боже, боже, мы забрали ручкой.
Ну да.
А завтра мене прокуратура буде визивати за перевищення службового становища. І що я буду говорити? На яких підставах приїхали сюди перевіряти?
Да, это факт.
Тогда их будет вызывать прокуратура за перевищення.
Ви знаєте, що є так же само є наложено вето на перевірку, на наведення працівникам міліції перевірку господарської діяльності фізичних осіб підприємств, малого підприємства та середнього підприємства.
Вчора по телебаченню бачила. Не пам'ятаю, в якому районі, як ці всі кіоски, чуєте, в якомусь районі всі
Ну это же незаконно установленные. Какой же?
Ну, доказати треба, що він незаконний.
кіоски сносили.
Ну,
По телебаченню, да, показували.
незаконно встановлено. Треба витримати таку показово.
ладно, ладно, давайте, шановні, давайте так.
Що? Витримати документи?
Все одно,
Probudgennya начать і заканчиваю аж санепідемстанцію.
Да, правильно.
Санепідемстанція — це коли вони вже
Тобто нам тут
Это для того, чтобы воры больше разворовывали.
відкриються.
Ні, навіть на відкриття треба не дозвіл треба, а треба висновок санепідемстанції.
Шановні, я вас дуже прошу. До вас велике прохання. Телефонуйте. Будь ласка, телефонуйте на і запитуйте номер вашого вхідного, ваш дзвінок там номер вхідного, і звертайтеся
На зеленой зоне.
як
Та самая зеленая зона, которая закрывалась от въезда машин.
И большая к вам просьба. Ради бога, напишите вы от себя, как жителя района, напишите просто звернення. Нет, даже просто от себя.
Ніна, заяву.
Нина, напиши, пожалуйста, ты тоже.
Да.